А ви мені трошки розкажете про умови зберігання? Чи вони не розмерзаються, коли виключають світло?
Не розмерзаються. Бачите, холодові елементи.
Угу.
Ми кожен раз міняємо, у нас тут є термологер. Датчик температури в холодильнику. В холодильнику должна бути температура від 2 до 8 градусів. Якщо є якісь похибки, він показує крестик. Зараз все добре.
Вперше від грипу щепиться кропивничанка Ірина Іванова. Через відключення електроенергії цікавиться, чи дотримується температурний режим зберігання вакцин.
Для мене особисто вакцинація це кращий вибір, ніж перехворіти і витрачати на це і гроші, і свої сили, і потім засмучуватися, що це може бути не один раз, а багато разів на рік і навіть на сезон.
У кабінеті щеплень першого центру медико-санітарної допомоги мають вакцину, яка захищає від 4 штамів грипу. Вакцина безкоштовна.
Вакцина проти грипу отримана в якості гуманітарної допомоги в кількості 1300 доз. Її можуть щепитися любі бажаючі. Вона є в наявності в кабінетах щеплень в першій поліклініці, в четвертій і в третій.
Вакцинуватися від грипу можна впродовж всього епідсезону, який триває з жовтня по травень. Щепити дітей від грипу можна з 6 місяців, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
В Україні циркулюють два віруси – це вірус А грипу і вірус Б грипу. Що стосується Кіровоградської області, то 95% у нас циркуляція саме вірусів грипу А. Для того і зроблені і вакцини для того, щоб захиститися саме від цих сезонних штамів, які циркулюють у цьому епідсезоні.
Каже, з жовтня минулого року в області щепились від грипу 4,5 тисячі людей, позаминулого епідсезону вдвічі менше.
Якщо навіть людина щеплена проти грипу і заражається цими вірусами, що циркулюють у цьому епідсезоні, то захворюваність, інфекція протікає в легкій формі і без наслідків для здоров'я, тобто не ускладнюються хронічні захворювання.
За даними Надії Оперчук, за тиждень грип виявили у 47 жителів Кіровоградщини, у листопаді-грудні – у 168.
Ми можемо говорити, що ми зараз маємо високий рівень захворюваності на грип.
Пояснює, вакцинуватися від грипу і ковіду можна в один день, але ін'єкції робити в різні ділянки тіла. Імунітет після щеплення виробляється впродовж 2 тижнів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.